Ймовірність того, що Росія цієї зими знову атакуватиме українську енергосистему, залишається високою, вважають експерти. Тож Міністерство енергетики закликає українців заздалегідь підготуватися до можливих блекаутів. В свою чергу чиновники пообіцяли, що вони і система протиповітряної оборони України докладуть усіх можливих зусиль для того, щоб українцям генератори не знадобилися. Однак експерти галузі говорять про те, що генератори скоріше вимушений захід, який буде необхідний на великих об'єктах інфраструктури.
У випадку, якщо практично частина населення повинна переходити на генератори, це означає крах енергосистеми в цілому, щоб ми це розуміли. Тобто, і це не значить, що це там маленькі генератори, це коли великі генератори використовують там магазини, заводи. Це якби шлях, який веде, на жаль, до майбутньому до колапсу енергосистеми. І не хотілося б, щоб так відбулося в майбутньому.
Експерти зазначають, що не кожен українець зможе дозволити собі придбати генератор через неможливість встановити його в багатоквартирних будинках, враховуючи умови техніки безпеки.
Є такі випадки, але це фактично, ну я вам скажу, це порушення умов експлуатації будинків, цього не можна робити. Більше того, це підвищений ризик генератора, це підвищена технічна небезпека, тобто це можуть вони ламатись часто, їх треба ремонтувати, і плюс якби це підвищена пожежна небезпечність, вибухонебезпечність, тому що це бензин, там навіть 10 літрів чи скільки, це може спричинити моментальну пожежу. Генератори повинні бути на місцях, які, от, наприклад, там теплокомуненерго, так, вони мають генератори, частина, ну, практично 80% в середньому по Україні забезпечені генераторами теплокомуненерго, тобто вони можуть виробляти тепло за відсутності електроенергії. Це вже добре.
В свою чергу мешканцям приватних секторів встановити генератор буде легше, проте у багатьох немає можливості придбати його через високу вартість, кажуть фахівці.
В Одесі значна частина є приватної забудови, там де приватних будинків багато. І, на жаль, таких, ну, в цілому по Україні таких десь 5 мільйонів будинків в цілому, ну, домогосподарств. Це величезна кількість. Їм нема на кого розраховувати, їм нема на кого розраховувати. Тобто, дійсно, там тільки генератор може вирішити питання, але проблема в тому, що це гроші, тобто де взяти гроші на це все. Тобто в минулому році люди, які могли купити, вони і переплатили часто, і купили не дуже хорошої якості, і воно повиходило з ладу швидко, і нема коштів відремонтувати.
Експерти зазначають, що докладені зусилля для відновлення енергосистеми України цього року були успішними, але їх потрібно продовжувати.